Так, у нас 1 жовтня. Так, зараз ми даємо водичку, щоб не було спраги. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Так. О. Все, есть. Пийте, напивайтесь. Так, добавочку я вам дав. Ось повна кастрюлька. Так, ось наші красуньки п'ють водичку і споглядають на прекрасне життя. Он Бог дав сонечко, то значно покращився день. Так, Мохнатик пішла до своєї ямки прохолодної, вона там любить лежати, або, зараз побачимо, або до черниша. Так, Світляшка напилась, бо Світляшка більше всіх любить пити, бо вона сама найактивніша. Всім бажаю гарного дня, всіх вітаю з покровом Пресвятої Богородиці. Хай Богородиця всіх покриває своїм омофором, але ви повинні вірити, тоді це покривання буде справжнім. А якщо ви не вірите, то, як сказано, по вірі вашій дасться вам. У тій мірі, в якій ви вірите, в такій мірі вам дасться. Тож, бажаю, щоб ви укріпились в цій вірі, бажаю, щоб ви полюбили людство, полюбили все живе, що є на світі, і тоді вам буде легше йти по життю. Бо Господь нас вчить любити не тільки друзів, але ворогів. Тому, якщо це получиться, але це дуже-дуже складно робити, це робили старці, і не у всіх це получалося, тож це довгий шлях духовного збагачення своєї душі. Це не одного дня справа. То я вам бажаю просто бути нормальними людьми у золотій середині і відноситись і до добрих, і до недобрих нормально. І тоді ваше життя значно покращиться. Всім Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський. Всього вам самого прекрасного.